Сьогодні, в день міжнародного свята Дня рідної мови, Департамент освіти організував конкурс для учнів четвертих, п'ятих класів. В даному закладі четверті класи, п'яті класи зараз в 34-му ліцеї. Конкурс передбачає два етапи, адже постійно в початковій школі перевіряється техніка читання мовчки і техніка читання вголос. Ми не орієнтуємося на кількість слів за хвилину, за 2 хвилини, але є певні норми, на які орієнтується вчитель. На першому етапі вони прочитали мовчки, вони читали 2 хвилини. Текст такий символічний, український віночок. Багато хто з дітей прочитав повністю текст і читав його ще трошки. Тобто є результати дуже високі, я так відчуваю, будуть. І два питаннячко саме по розумінню цього тексту. Вони відповіли письмово на ці два питання, все, роботи зібрані. Зараз почнеться другий етап цього конкурсу. Вони будуть читати вголос. У нас 5 членів журі. До кожного члена журі підходить дитина. Вона читає одну хвилину, відповідає теж на 3 питання, і все, і дитина вільна. А ми потім підводимо підсумки.
Мені не важко було, але трохи переживав.
Угу, хвилювався. Розкажи, будь ласка, що ти там робив?
Ми читали мовчки за 2 хвилини.
Мені було дуже пізнавально прочитати про такі, скажімо, інгредієнти українського вінка. Мені дуже сподобалось. Я половину просто не знала. Я взагалі почала читати з 4 років, і ми з мамою так почали, але я вже читала не по складах, а відразу словами. У мене так швидко воно пішло. Ну і зараз я дуже люблю читати. Я можу просто книжку за день прочитати, велику таку.
Угу. А чи хвилювалась ти, коли, можливо, йшла на цей конкурс колись?
Ні.
Не хвилювалась? Ти була впевнена в собі?
Не хвилювалась. <laughs> Я знаю, що головне не перемога, а участь.
Другий етап був трошки сложніший, тому що там ми не встигли весь текст прочитати, треба було відповідати, але можна було піддивлятися трошки.
Ну, я спочатку хвилювався, що буде складно, але було легко досить.
Угу. Взагалі тобі сподобався цей конкурс?
Да, дуже.